Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як в Minecraft виправити помилку GLFW 65542. Для цього йдемо в пошук, пишемо dllfiles.com. Заходимо, нам треба OpenGL. Сайт не працює, спробуємо інший, наприклад, цей. Нас цікавить OpenGL 32. Його завантажуємо, проходимо капчу, тиснемо «Завантажити». Ось архів скачався, ми його розпаковуємо. Нам потрібен лише файл OpenGL32 DLL. Далі заходимо в комп'ютер, диск C, Program Files, Java. Тут вибираємо найранішу версію, ось JRE 1.8.0.41, заходимо далі в bin і сюди кидаємо цей файл. Натискаємо «Продовжити». Також, якщо все ще не запускається гра, спробуйте кинути цей файл і в іншу папку теж, яка була відкрита раніше. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувай!